Це татко, який понад усе любить робити дітей.
Цар! Не хто-небудь. Давай, кохана, давай. Ви що, якісь ненормальні чи що?
Мої думки тут, салют. Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Мені рекомендації Ютубу підкинули семирічний випуск «Хати на тата» з красномовною назвою «Робить дітей частіше, ніж прибирання». У ньому показують у всій красі один дуже знайомий тип чоловіка, якого роками продають як норму. Тож сьогодні я хочу розібрати цього колективного типового чоловіка і батька і показати, чому ціна толерування такої поведінки для жінок занадто висока. Наприкінці буде маленький, але дуже показовий постскриптум про цю родину. Тож дивіться до кінця, щоб не пропустити.
Вася, кончина твоя настала. Рихтуйте голубці, з'їжджайтеся всі родичі.
Чоловік – цар, жінка – сервіс. Звідки це взялось? Якщо чесно, у цьому випуску немає нічого нового. Для багатьох це просто знайома сімейна картинка. Може, теж пам'ятаєте фрази з дитинства? Чоловік – голова, жінка – шия. Головне, щоб не пив і не бив. Мужика треба берегти. Дівчинко, ти головне добре вийди заміж. Ну і може пам'ятаєте тата, якого всі чекають за столом, і маму, яка бігала з тарілками. Жінка за змовчуванням – сервіс, який усе тримає, але ніби нічого такого суттєвого і не робить. Це не щось унікальне і не такий менталітет. Це знайома всім історія. Століттями чоловіки мали доступ до грошей, освіти і рішень, а жінки були безплатною робочою силою по дому й у полі, умовному полі. У радянські часи це тільки закріпили. Жінка мала й працювати на рівні з чоловіками, і тягнути на собі всю хатню зміну. Я, до речі, про це робила відео. І при цьому всьому наші жінки залишалися просто мамами. Можна сказати, що «Хата на тата» – це просто розважальний контент, типу гіперболізована версія реального життя, з якої ми роками робимо меми, чого тільки сокіабли чи киця чорнушка варті.
Сокіабле, дружелюбний.
Це правильно, суки обла?
Але якщо на хвилину задуматись і подивитись на контекст, то ми побачимо дуже впізнавану правду. Скільки з нас бачили або жили в родинах, де був такий самий інфантильний цар у центрі історії, і змучена жінка, як функція, яка завжди у всьому винна. І дітей, які все це мовчки всотували. Хлопчики хотіли бути як тато, тобто нічого не змінювати і так само кайфувати, а дівчата клялись, що ніколи так жити не будуть. А потім, коли виростали, раптом помічали, що живуть в дуже схожому сценарії.
Жінка має робити все, все, все. Ну, народила жінкою, родила з мужиком, було б краще. І родила жінкою, роботу.
Чому чоловіки настільки зневажають жінок? У цьому випуску дуже видно одну річ, яка болить найбільше – зневагу. Як батько говорить із донькою, як ображає її зовнішність, тіло, розум.
Що?
Вуха мені.
Вуха терчать тобі як слона.
Так, так.
Ну, а я винуватий, що ти вуха як слона.
Ах ти ж ідіот, блядь, псевдоінтелектуальний. Що ти несеш?
Ти мене не любиш. Не любиш.
Та, не любиш тебе. Та, я тобі їсти не даю. Все, можеш іти.
Я казала, що це страшно буде виглядати, дивись.
А може, то ти страшна просто?
Дивись, що ти мені наробив на голові.
Може, то ти страшна?
М.
А він часто кричить образливими словами всякими. Лиши мене в спокою, йди геть. Буду вдома сидіти.
Все рівно. Ну ти сиди. Це ми робимо дуже просто, все отако. Бо це все мусор.
Що ти робиш? Що ти робиш, тато?
Бо це все мусор.
А тепер взяв і склав все так, як було. Звичайно, мені неприємно, що він бере, лізе, перевертає.
Наталя дивиться, забирається все, бо я це повикидаю.
Що?
Шмотки ці всі непонятні.
Ну куди ти мені то все розкопуєш?
Мусор.
Це не мусор, це воно мені там.
А що це є? О, що це є? Кожний папірець в неї має бути, бо це пам'ятка за щось. То пакетик від вазочки, то від годинника коробочка, а це у мене від, не знаю, від якихось джинсів, що баба ходила, купила. Це має бути в хаті. О, сміття все.
Іди з моєї кімнати геть.
Усе сміття має бути.
М.
Як кидає в бік дружини репліки так, ніби вона не жива людина, а груша для емоційного биття.
Давай, кохана, давай. І погнала, мотор, мотор, мотор. Ви ж співай її заряджати роботою. А що це, що це в хаті не поприбирано, я не поняв. Ви коли встали?
Може, поміг щось трошки, а
Я вдома шарюся. <laughs> Нічого не роблю.
прибиральниця і наймичка. Кожен день я з тряпкою, і кожен день я на кухні живу.
Бо вона така жіноча доля. Вона родилася жінкою, і це її карма. Чоловіча доля думати, а жінці гребсти.
Спустися на землю, на йому вже треба йти лічити. Корону знімати, відпилювати, звізду збивати перфоратором. Я вже не знаю, що з ним робити.
І тут логічне питання. Якщо ти сам обрав цю жінку, живеш з нею, маєш від неї дітей, як так виходить, що говориш із нею, наче з ганчіркою? На мою думку, зневага в таких сім'ях – це суміш кількох речей. По-перше, чоловікові дуже страшно визнати, скільки насправді на ній тримається. І легше ж принизити, ніж побачити власну залежність і провал. Якщо я визнаю, що вона тягне побут дітей і емоції, ну це треба щось міняти в собі. А якщо я зроблю з нею дурну і істеричну нічого не варто, то ніби й проблеми немає, просто така баба дісталась. Це не моя вина, це все вона. По-друге, зневага – це те, що їм самим показували як норму. Вони виростали, слухаючи, як їхні татусі називали маму бабою, істеричкою, жартували про бабські заморочки, жіночу логіку, їбання мозку, підсміювались над сльозами й втомою. Для багатьох це єдиний відомий спосіб говорити з жінкою зверху Вниз. І по-третє, зневажати завжди легше, ніж вибачитися і брати відповідальність. Бо якщо я визнаю, що поруч зі мною жива, розумна людина, яку я раню словами, тоді доведеться спитати себе багато про що. Навіщо я так роблю? Чи не через власну ущербність? Який це має вплив на дітей, які це все бачать? Що відчуває моя дружина? І як би я почувався, якби зі мною так чинили? Але навіщо емоційно включатись чи змінюватись? Якщо зручніше жити в ілюзії, де донька ні на що не здатна, дружина істеричка, а я цар, якого ніхто не розуміє.
Цар! Не хто-небудь.
У результаті донька вчиться, що любов – це коли тебе принижують, а ти терпиш. А син вчиться, що бути чоловіком – це мати право на зневагу до жінки за змовчуванням. І саме тому ці побутові «та я ж пожартував, що ти дурна» у сім'ї не дрібниця, а фундамент, на якому тримається вся конструкція жіночої долі.
А я оце дивлюсь, дівчата, ви сильно розумні вже стали, да? Кар'єра, психологи, особисті кордони. Де звичайні цінності? Покора, терпіння, вдячність за страждання. Мені здається, ви почали забуватися. Але я вам нагадаю, вдарили по одній щоці, підстав іншу. Принизили тебе, бідненька. Так подякуй за досвід. Якщо чоловік кричить, значить ти сама винна, ти його довела до цього. Я не розумію, все ж логічно, чого ви проти? Раніше у жінок все було простіше. Не думали, не обирали, як уже жили. Дивись, себе полюбила вона. Угу. Ну так і живи тепер сама, раз така розумна. Ну потім відповісте за це. Ну там ж все видно. І дивіться мені, бо часики тікають.
Вклад жінок, який всі ігнорують. Офіційно вважається, що він годувальник, але неофіційно саме її робота робить можливою його заробляння. Ну а ще врахуйте, що в більшості випадків вона теж ходить на роботу.
Але ж і Галя вдома не сидить.
Так само працюю кожен день з понеділка по п'ятниці, працюю лікарем-стоматологом. Я думаю, що мене цінують більше на роботі, ніж вдома.
Вона готує, прибирає, займається дітьми, комунікує зі школами, лікарями, згладжує конфлікти, пам'ятає все про всіх. Це називається емоційна і побутова праця. Вона абсолютно реальна, просто ніхто не підраховує кількість вкладених сил і нервів у все це.
Я працюю, ти працюєш. Але я приходжу з роботи і ще готую, ще уроки вчу з дітьми, ще роблю по господарству. Де тут рівність? На що ти мені потрібен? І все це от, от розриваються відносини дуже часто через те, що жінки нарікають на те, що вони працюють нарівно з чоловіками, але на них валиться побут все одно. Чоловіки, вони хочуть бути рівними в обов'язках, а з жінками, а права залишити собі. Дуже багато чоловіків не роблять нічого вдома, а при працюючій жінки перекладають на неї хатні обов'язки. Це дуже сильно руйнує сім'ї.
Цю другу зміну не оплачують і дуже рідко за неї дякують. Освіта, мрії, інтереси жінки часто йдуть у смітник.
Вони просто хочуть ще, щоб я їх з ложки кожного нагодувала. У мене просто, просто не вистачає сил.
Я не буду їсти. Мене озиває.
Що ви всі з мене хочете?
Під вечір така змучена, що хочу тільки лягти спати, це все.
Мама готувала до того, що буде, Галинко, непросте сімейне життя і не просто мати шестеро дітей. Вона свідомо йшла. Це її щастя, що вона моя дружина.
Бо жіноча доля – бути берегинею сімейного вогнища. Тобто це прирівнюється до того, що ти обслуговуєш інших, забиваючи на себе.
А ще у мене є один великий хлопчик.
Саме Василь серед усіх дітей вимагає найбільше уваги.
Треба їсти подати, забрати, ну і ще його треба тулити, обнімати його Васильку Василечку. І чому ж це я не роблю і не бігаю навколо нього? Мій чоловік любується в зеркало за нас обох, і собою, і вже і за мене.
Ну, то що, я такий не файний? Я такий весь бабу файний.
Коли ми дивимося на це збоку, легко сказати, ну їй же ніхто не забороняв, ніхто не змушував рожати і подібне. Але суспільство взагалі рідко вчить жінок дивитись на себе поза роллю мами чи дружини, навіть якщо ці жінки мають хорошу професію і побудували успішну кар'єру. Навпаки, за ту кар'єру ще будуть шеймити, бо як це так ти не присвятила себе дітям?
З ким ти більше граєшся, з мамою чи з татом?
Татом.
От мама здала контору. <laughs> А де мама?
А мама на роботі.
А, а ти сумуєш за мамою?
Да.
І виходить Люда, мама кукушка.
Якщо ми говоримо про сучасне партнерство, то побут та виховання дітей – це повноцінна робота, яку або розділяють, або компенсують. Це означає, що чоловік бере на себе частину побуту. Планування дітей – це спільне рішення, а у жінки теж є час на відпочинок, розвиток і свої мрії.
Відчувається аромат фемінізму від тебе.
В іншому випадку це не сім'я, а маленьке приватне підприємство, де одна людина працює двадцять чотири на сім без вихідних до повного виснаження. Якщо чесно, ця система страшенно зручна для чоловіків. Це добре видно по купі щемких постів у стилі «сучасні жінки меркантильні і жахливі, більше не хочуть мене фізично та емоційно обслуговувати». А от наші мами... Типово ідеальна родина для таких чоловіків виглядає так. Він і вона працюють, бо ви ж за це боролись, жінки. Так давайте, працюйте. Але він приходить додому і втомився, тому має право відпочити. А вона виходить на другу зміну, бо діти та прибирання з готуванням – це все ще жіночі справи. Дуже цікава логіка в коментаторів. І, звісно, паралельно вона має бути гарною, доглянутою, з красивим тілом, і в неї ніколи не має боліти голова. А він має просто бути такий, як є. Ну, бо він красивий за змовчуванням. І хай вона взагалі подякує, що має чоловіка, бо кому вона крім нього потрібна, та ще й з дітьми. Круто, правда? У цьому випуску «Хата на тата» ми бачимо представника саме таких чоловіків, який звик, що його комфорт і бажання важливіші за втомлену жінку поруч.
Мене рубало від злості, що я маю щось вдома робити.
Тож я переконана, що здорова позиція чоловіка в сім'ї виглядає інакше. Обговорення витрат, прозорий бюджет, рішення про дітей, побут і великі покупки спільні. І він не допомагає дружині, а виконує свою частину як батько і дорослий. Але щоб до цього дійти, потрібно чесно визнати. Патріархальна модель реально дає чоловікам бонуси. І поки ці бонуси не почнуть ставити під сумнів, нічого системно не зміниться.
Не дочекавшись допомоги, Гуцул Василь вперше в житті став до важкої хатньої роботи.
Я була в шоці, що тато прибирає.
Останній раз я мив підлогу, коли був під батьківським контролем. Я тобі, Галинко, не завидую. Все-таки тяжко мені сьогодні прийшлося. Хоч я не подаю вигляду, але це є реально тяжко. Після сьогоднішнього графіка, Галинко, що ти виконуєш кожен день, тебе треба на ручках заносити в ліжечко.
То чому жінки це терплять? Якщо дуже спрощено, у багатьох жінок з самого початку майже не було інших сценаріїв, бо їм з дитинства могли казати: головне – сім'я, чоловік – голова, діти – сенс життя, терпи, бо всі так живуть. І коли ти виростаєш у цьому, твій вибір дуже умовний. Чому вони терплять аб'юз? Чому вони не йдуть від тиранів? Бо вони часто фінансово і емоційно залежні, бо в них немає подушки безпеки, їм немає куди йти, бо їх вчили не конфліктувати, не виносити сміття з хати, не скаржитись, ну і не розлучатись. Та ще й навколо всі кажуть: ну заради дітей, ну потерпи, ну це так треба. І на це дійсно дуже боляче дивитися. Таким жінкам реально ніхто не показав альтернативу. Їм вклали, що любов – це дорівнює жертва, що хороша мама завжди остання в черзі на турботу, що стерпиться, злюбиться. Коли жінка сама каже: ну така моя доля, це не доказ того, що їй нормально, це доказ того, що суспільство прекрасно зробило свою роботу.
Чому дуже часто жінки в сорок років ідуть з сім'ї?
Господи, допоможи.
Тому що діти виросли, і вона розуміє, а що вона не прожила своє життя.
І, якщо чесно, я тут думаю не лише про героїню цього випуску. Я згадую своїх бабусь, маму, тіток, які говорили дуже схожими фразами. І страшно від того, наскільки це масово. Єдине, що радує, я бачу, що жінок, які більше не хочуть це терпіти, стає більше. Хтось іде в психотерапію, хтось відштовхується від болючого досвіду попередніх поколінь, комусь просто пощастило зустріти інших жінок, які сказали: можна інакше, і я тебе підтримаю. Я не знаю, що саме запустило такі зміни, але це вау. Бо кожна жінка, яка відмовляється жити за сценарієм «Моя жіноча доля терпіти», опосередковано рятує інших.
Дівчата, між вибором кохати чи бути коханою, краще оберіть бути стрункою, багатою та психічно стабільною.
А що ми можемо з цим зробити? Якщо ми не хочемо безкінечного сценарію з хати на тата в нашому житті і в майбутньому наших дітей, щось треба міняти вже зараз. З дівчатами треба говорити не тільки про те, як бути хорошою дружиною і мамою, а й про роботу, гроші, власні межі, тілесність. Треба нормалізувати, що не хочеш дітей, хочеш одну дитину, хочеш пізніше, це все окей, це твій вибір. Треба пояснювати, що партнерство – це не служіння. Якщо у вас є доньки, племінниці, просто підлітки поруч, їм важливо чути не лише «ти така красуня, тебе обов'язково хтось візьме заміж», а ще й ти маєш право вибирати, чи хочеш ти одружуватись, скільки тебе буде дітей, чи будуть вони взагалі, і що ти хочеш від свого життя. А от хлопців треба вчити побуту і емоційності так само, як і дівчат. Не для того, щоб вони дзеркально обслуговували жінок, ні. Я взагалі мрію, щоб ми виховували не дівчат і хлопців, а людей. Бо поведінка, емоційність, інтелект – Не залежить від статі, а від виховання і власних схильностей. Хлопці мають на рівні з дівчатами вчитись мити посуд, підлогу, готувати, прати, прибирати. Нам не потрібні геніталії для виконання побутових справ. То чому ми так вперто називаємо це жіночою роботою? М? Чи може я чогось не знаю, може я неправильно мию підлогу? З хлопцями та дівчатами варто проговорювати відповідальність за контрацепцію, спільні рішення про дітей, розуміння меж і кордонів, і власних, і партнера чи партнерки. Якщо ми хочемо інше майбутнє для наших дівчат, нам доведеться виховувати інших хлопців. І ще кілька слів про подібні шоу. Дивитись таке, я думаю, окей, але це чудова нагода проговорити побачене з дітьми чи партнерами і з'ясувати, що тут окей, що ні, чому так поводитись не можна, чому тут тато ахуй, е, м'яко кажучи, дуже неправий. Висновки. Цей випуск, він не про одну конкретну родину Фільварків. Це зліпок того, як у нас десятиліттями виглядає жіноча доля. Зраджуй себе, народжуй, терпи, посміхайся, вір у те, що ти цього хочеш. Але я не хочу. А ви? Поділіться в коментарях, чи був у вас такий типовий тато, як у цьому випуску, і типова мама з жіночою долею. Чи робите ви щось, щоб ваші стосунки, ваша сім'я виглядали інакше? Хм? Розказуйте. Дівчинка Катя з цієї родини потім на «Голос діти» сказала, що батько кинув родину і пішов до іншої жінки.
Мене звати Катерина Фільварок, мені вісім років, я приїхала з міста Коломиї. Минулому році пішов від нас тато, він знайшов іншу тьотю, він, напевно, пішов, бо в неї нема дітей. Ну, буває. Ну що, всі мужики одинакові. Я мамі казала, ну ні, не переживай. Треба йти вперед, не дивитись назад, а потім буде видно. Я прийшла на «Голос діти», щоб стати відомою співачкою, і щоб тато мене побачив по телеку, що він сказав, він не того кинув.
То що виходить, усі ці сльози і обіцянки були тимчасовими? Особисто я думаю, що Галині, матері дівчат та хлопців, у довгій перспективі, можливо, навіть стало легше, бо толку від того чоловіка було мало, він лише погіршував їм життя і ускладнював його. Ну так, він заробляв щось там, але й вона працювала. Тож, якщо вам відгукнулось це відео, не шкодуйте лайка і комента. Це правда допомагає таким розмовам дотягуватись до більшої кількості людей. Подякувала.
Я за такого чоловіка заміж не виходила.
Не нравиться? Подробиться.
Я вже не знаю, як сказати. У мене просто вже заїд... Я вже зам... как сказати, заїкаюся вже, я не знаю від цих нервів.
Як називається непотрібний шматок шкіри, прикріплений до пеніса? Мужик?
Думок вже нема. Па-па!